Я безмежно хочу подякувати кожному і кожній за таку е, велику, міцну підтримку, яку ви надаєте мені та моєму каналі. Коли я починав цей канал, я навіть не міг собі уявити і подумати, що нас буде так багато, що нас вже майже дев'яносто тисяч. І мені дуже приємно, що я зібрав таку класну і круту аудиторію тут на Ютубі. Але також хочу сказати, що е, успіх дається нелегко, і тому я вірю в те, що не треба ніколи здаватися і треба завжди слухати своє серце. Бо якщо ви будете всіх слухати людей і хтось буде наговорювати на вас туди-сюди, то ніколи людина та не доб'ється успіху. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як канадці готуються до зими і взагалі, чи канадцям подобається зима, і взагалі, як тут жити в Едмонтоні при таких температурах, як ви зараз бачите. Я знімав відеоролики при мінус тридцять, при мінус тридцять один, і це б справді не весело, але я це робив, і це доказує вам, що жити можна, виживати можна. У мене аж вуса в цьому відео повністю замерзли були від такої е, температури. І я все рівно знімав в маленькій курточці і не побоявся цієї зими. Справді скажучи, спочатку, коли я приїхав в Канаду у дві тисячі п'ятому році, це був квітень, то все було класно, звісно, літо, все нормально, було непогано. А потім, коли перша зима вдарила, то я справді був дуже щасливий. Особливо як дитина і в загальному мої батьки, ми до того якось так, знаєте, не віднеслися дуже небезпечно. Були великі сніги, були великі морози, трохи було складнувато їздити спочатку, дуже треба було привикнути до цієї їзди, тому що бувають такі дні, що так замітає, що перший день дуже складно взагалі о, оперувати і водити автомобілем, але саме цікаве, що ви не можете і не маєте такої опції, щоб не їхати. Знаєте, наприклад, як в Європі чи в Україні, коли погана погода, ми деколи не їхали нікуди, щоб не ризикувати, а тут ви мусите їздити, тому що тут міський транспорт, громадський транспорт дуже поганий в тому плані, що все розкинуто на великій відстані. І якщо ви працюєте вісімнадцять кілометрів, допустимо, чи двадцять, чи тридцять від вашої домівки, то попробуйте ем, автобусом добиратися при мінус тридцять в одну сторону, потім назад. Це все, по-перше, займає дуже багато часу, ви втрачаєте багато дорогоцінного часу. Тому, як не крути, хтось один принаймні повинен їздити в сім'ї, щоб нормально працювала і оперувала сім'я. Багато новоприбулих в загальному, нема значення, чи це українці, чи це якісь інші іммігранти, роблять велику помилку, яку я зауважив. Вони приїжджають і, звісно, вони хочуть заощаджити якось свої кошти, не витрачаючи багато грошей, і думають, о, я зекономлю чи зекономлю, наприклад, на колесах зимових і не буду ставити зимові колеса, буду їздити на літні чи в всесезонках і так далі. Це дуже велика помилка, дорогі мої друзі, я вам чесно кажу. Тут зима триває, фактично, грубо говорячи, п'ять до шести місяців, так? І е, коли ви будете їздити в таку погану погоду і ваша гума буде погана, то ви, чесно, будете дуже сильно ризикувати. Так, в Альберті Не заставляють переодягати резини з літньої на зимову. Але повірте мені, якщо, не дай Бог, щось станеться, і, і компанія, insurance компанія, страхова компанія зауважить, що ви були на всесезонках чи на літній резині, чи ваша резина просто була настільки знищена при аварії, то вони можуть просто відмовитися оплачувати вам ремонт і оплачувати за вас ремонт комусь іншому, якщо це була ваша вина. Тому не економте на тому, що зберігає життя. Не економте на тому, що е, полегшує вам життя. І ви не будете так буксувати, грузнути. Тому рекомендую всім, хто живе, особливо в Едмонтоні, Калгарі, е, в Вінніпегу, е, в Реджайні, е, міняйте гуму обов'язково і не, не, не економте гроші, ви мені потім дякуєте, ще скаже, скажете. В загальному канадці просто обожнюють зиму. Як тільки зима починається, зразу е, літом, е, точніше по вечорах постійно на ковзанах катаються канадці. Також багато канадців можете побачити, що вони ходять в шортах і навіть деякі з них ходять в шльопках, коли на дворі мінус двадцять, мінус п'ятнадцять, і вони перебігають з машини до магазину, і часто побачите, в магазині ходять чоловіки в шортах. Чи це добре, чи неправильно, це дійсно виглядає дуже смішно і дивно, але канадці такі є. Вони можуть мати шапку на голові, а на ногах мати вдягну, одягнуті шорти. Оце дуже цікаво і, і не знаю, чи ви таке чули, чи ще, можливо, вже бачили. Але якщо ви ще не були в Канаді, то ви такого цирку точно ще не бачили. Канадці вони дуже люблять і витримують холоди, вони завжди е, до цього ставляться нормально, особливо люди, які тут живуть, які тут виросли, це для них зовсім не проблема. Ой, перший сніг випав. Супер, все, вирішили проблему, поїхали додому на роботу і все, і всі задоволені. Потім, як тільки починається такий сезон, всі прикрашають свої хати різними світлами, різними ялинками, розумієте, роблять все, що можна, щоб просто вижити. Тому що зимою дуже сильно депресія починається в Канаді, тому що зимою короткі дуже дні, і в загальному люди не мають що робити, люди не знають, куди піти так дуже, і дні взагалі закінчуються швидко, темнота. Тому люди знаходять собі завжди якісь е, додаткові такі, знаєте, заняття цікаві. Хтось хокеєм, хтось на ковзанах, хтось їздить на лижі. Я, наприклад, завжди люблю зиму і зимою їздити на зимову рибалку. Це дуже класно, мене це мотивує, я люблю виїжджати на лід. Але пам'ятайте одне, один такий факт і дійсно правду про те. Якщо ви маєте застрахований автомобіль і ви виїдете на лід, і не дай Бог лід провалиться, і ваш автомобіль піде під лід фактично, то ніяка страхова компанія вам за це не заплатить. Тому пам'ятайте, чим ви ризикуєте, коли ви виїжджаєте на лід. Бо я знаю, що дуже багато наших українців Це роблять, в тому числі і я, але це ви повинні знати, що це ваш тільки ризик, тому що багато людей про це не знають, що вам не покриє страхова компанія, якщо машина втопиться. Тому будьте обережні і завжди думайте, чи вам варто це робити, чи ні. Багато людей просто паркуються біля озера, беруть собі санки, все в санки викладають і собі йдуть, куди вони, куди їм треба. Звісно, це трошки незручно, але все рівно варто того, якщо ви не хочете ризикувати. Що вас, напевно, питання цікавить, чи в Канаді дійсно так холодно, наприклад, мінус тридцять шість там місяців, три місяці підряд і нема взагалі ніякої перерви між холодами. Ні, друзі, тут, якщо чесно, не така вже й погана зима. Тут бувають такі, знаєте, двохтижневі такі холодні м, етапи, де ви будете, можете побачити таку холодну температуру, мінус тридцять підряд, де дійсно буде трошки так аж до кісточок холодно. А потім воно все назад падає до, мі- до мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять, деколи мінус десять. Взагалі буває навіть і плюс один температура в січні буває деколи рідко, то все залежить від ситуації від дня. Тому не все так погано і критично, і повірте мені, тут живуть повно людей, маса людей живуть в цьому кліматі і не жаліються, і якось виживають. В хатах, як ви вже бачили моє відео про як обігріваються хати в Канаді зимою, то ви бачили, що там тепло, ви можете собі без, без проблем плюс тридцять, плюс двадцять п'ять мати температуру в хаті, навіть не відчувати, що на дворі така холодрина. І, звісно, вам треба дуже міцна і надійна машина. Тому думайте перед тим, як ви купуєте машини, тому що все ж таки машина – це як ваші такі чоботи в Канаді. І тому вона повинна бути надійна, повинна вам завжди заводитися і повинна е, більш-менш служити. Тому, е, знаєте, літом дуже багато в Канаді людей люблять продавати різне таке сміття. Тому що літом важко перевірити автомобіль повністю, як він себе буде показувати. Коли тільки холода починаються, зразу автомобіль починає різні проблеми вам створювати і показувати, в чому дійсно проблема того автомобіля. Тому задумайтесь над тим так само, і я всім завжди рекомендую, що найкраще брати новий автомобіль, якщо ви плануєте залишатися в Канаді. Купіть собі новий автомобіль чи в ліс, в лісінг, чи в кредит, чи за кеш, як вам вигідно, і будете мати чистий спокій і ніколи не будете переживати, що ваш автомобіль не буде заводитися. Тому що це дійсно не жарти. Багато людей е, з різними старими автомобілями часто на канадських дорогах ви можете зустріти, як вони просто машини лишають, і, тому що машина просто помирає їм від тих страшних морозів, що то страшне. Я пам'ятаю, коли в мене була Jetta, Volkswagen Jetta, то я, то був десь, температура була десь мінус тридцять вісім, і мій мотор навіть не міг до половини дійти нагрітися. Я фактично їздив десь в той день півдня підряд, і вона навіть не могла нагрітися до половини, тому що такі страшні були морози. І е, візьміть це дійсно за увагу, тому що це не жарти в Канаді тут з тим всім. Також, коли мінус тридцять, дуже часто ви побачите, що автомобілі просто заведені, заведені залишають, особливо якщо в когось проблема якась з батареєю, чи в загальному це дуже важко для автомобіля витримати такі, е, та, такі температури. І люди собі лишають автомобілі включеними, е, щоб прогрівати машини. Постійно прогріваються зранку всі автомобілі. Дуже часто е, злодії крадуть автомобілі зимою зранку, коли люди їх обігрівають. Звісно, новіші автомобілі складніше вкрасти, але коли ще так років п'ять до десяти тому, то дуже часто автомобілі просто крали, тому що люди прибігали, деякі залишають ключі ще навіть до сих пір. Не всі мають remote start, знаєте, не всі мають нові автомобілі, тому будьте пильними, обережними, тому що в Канаді так виглядає, що все безпечно, все, все спокійно, але повірте, за вами завжди хтось слідкує, і якщо ви будете дуже сильно так ризикувати і залишати ключі, і залишати щось в автомобілі, то по-любому в якийсь час можуть це зробити і вкрасти ваш автомобіль. Я вам так скажу, канадці в загальному дуже так специфічно не готуються до зими. Вони готові до зими, вони не бояться зими. І я персонально взагалі люблю зиму. Мені зима тільки додає багато плюсів і трошки, знаєте, якась зміна в житті. Тому що коли завжди тепло, це теж недобре, коли завжди холодно, це теж недобре. І класно, коли є якась, якийсь баланс в житті. І тут в місті Едмонтоні для мене персонально цей баланс просто ідеальний. Мені подобається тип життя, який живуть люди тут в Едмонтоні. Він зовсім не є, як то кажуть, поганий або хороший. Це такий, знаєте, спокійний стиль життя, де кожен займається тим, що він хоче робити, і ніхто нікому не заважає, як то кажуть, про, займатися своїми справами. Я надіюся, що це відео вийшло цікавим. Якщо у вас є, звісно, якісь специфічні питання, то ви залишайте все в коментарях, і я попробую вам дати на них відповідь. Але я вам хочу ще раз до кінця в підсумку дещо ще додати. Що не переживайте, не, не бійтеся зими. Повірте мені, людина привикає фактично до всього. До всього можна привикнути, і є люди в Едмонтоні, які на автомобілі не їздять, вже роками живуть в цьому місті, якось собі дають раду. Є люди, які е, мерзнуть, але не замерзають. Головне просто мати ціль і мету і бути готовими на такий клімат. Так, клімат не для всіх, але мені здається, що так само, якщо взяти всіх людей і переставити їх, наприклад, в штат Невада чи в якусь пустелю, то теж людям не буде подобатися, будуть жалітися і казати, що там зажарко. Нема ідеального місця на планеті. Є е, ідеальне місце на планеті – це там, де ваша сім'я, це там, де ваші друзі, це там, де вам тепло в серці. А все решта, знаєте, це таке. Ви завжди будете, щось вам буде не подобатися. І в нас таке В людстві є, е, на жаль, натурально людство завжди шукає в чомусь негатив, в чомусь позитив. І баланс, головне, щоб був баланс. Якщо ви знайдете свій баланс, то у вас буде спокій і у вас буде хороше майбутнє і класне життя. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.